Раніше якось люди брали там наб- е, просто обігрівача або балона, а зараз люди беруть прямо наборами. Ось людина взяла, замовила балон е, ось дванадцятилітровий. Замовила обігрівач, який накручується на балон, замовила обігрівач, який під'єднується до балону. Ну і плюс шланг, редуктор, відповідно, там хомутики, щоб його під'єднати. Е, тобто в людини ще казали, що є в неї великий балон, здоровий, буде під'єднувати ось цього обігрівача до того балона. А цей буде на маленькому. Тобто, ну, люди запасаються, люди запасаються, тому що всі бачите, що відбувається зараз. Світло вимикається, газу не вистачає, може бути холодно, може бути дуже погано. Тому я вам кажу, беріть зараз ці газові балони, поки вони є. Півтори тисячі дванадцятилітровий, тисяча сто гривень восьмилітровий стоїть он в коробочці. Ось п'ятилітровий тис-, е, вісімсот гривень всього-навсього. Це в комплекті з комфоркою. Тобто їсти ви зможете приготувати собі. Берете обігрівач, який накручується на балон, або б-, е, обігрівач, який ось під'єднується через шланг, я навіть в магазині тут ним гріюся, і можна якось, е, ну, трошки погрітися, да. Тому пишіть, дзвоніть, відправляти будемо, відправляємо по всій Україні. Генератори є, зарядні станції, теж це все маємо. Всі контакти в шапці профілю.